Привіт всім! Жанр Adventure, або ж як його ми називали квести, вже давно не є чимось новим, але саме різновид квестів з видом від першої особи завжди мені подобався найбільше. Про одну з таких ігор, а саме No One Lives Under the Lighthouse, ми сьогодні і будемо з вами розмовляти. Але перед тим, як ми почнемо, дві невеличкі ремарки. По-перше, в даному відеоролику буде використано інтерв'ю з розробником. Коли я буду з ним говорити, ви будете бачити ось оцю от плашечку. По-друге, це мій новий канал, тому хто був підписаний на старий, підписуйтесь на новий, тут буде цікаво та весело. Всім приємного перегляду, пані та панове. Для початку трошки історії. Сама гра вийшла двадцять першого квітня дві тисячі двадцятого року. Розробником є Marvel Collection. Сама ж гра буде нам розповідати про пригоди робітника маяку, який прибуває до нього та буде щоночі його розпалювати та сторожити. Під час цієї роботи він почне зустрічати всілякі паранормальні явища. І якщо спочатку все буде досить просто і лаконічно, буцімто візьми паливо, запали маяк, накрути ось цю от штуку, щоб послухати музику, то далі все буде ставати все страшніше та й дивніше. Спочатку хтось заховає всі твої предмети, потім хтось пройде мокрими ногами вже по помитій підлозі, яку доведеться видраювати знову триста разів, задовбали вже. Потім вас атакує зграя навіжених метеликів, як в цьому моменті з покемонів.
I forgot that there was a bee drill nest in there!
Та й взагалі далі буде відбуватися якась неймовірна хтонь. Взагалі, з самого початку мені гра нагадувала P T від Коджіми. З цим питанням я й звернувся до розробника. Дуже важко не проводити паралель між вашою грою, так і забутою на етапі тему P T. Чи ви надихалися цією грою, чи, можливо, якоюсь іншою?
А, ну, чесно кажучи, я ніколи не задумувався і не шукав паралелей між прототипом Silent Hill від Коджіми і нашою грою. Ем, як на мене, вони доволі різні. Хоча, ну, з- ні, звичайно, звичайно, в них є деякі схожості. Вони, о- обидві гри вони фокусуються на циклічному повторенні простих дій в рамках невеликої локації. В обох відсутня звична манера подачі задачі сюжету гравцю. І, <laughs> і взагалі для мене це дуже втішне порівняння, але протягом розробки No One Lives Under the Lighthouse я, ну, я не надихався грою P T, я про неї взагалі не думав. А натомість мене надихнув тоді невеликий ретро-горор Paratopic, сюрреалістичний, надзвичайно атмосферний і, і також доволі короткий. І ця гра, вона теж була зроблена маленькою командою з трьох людей за невеликий час і також проходиться за пару годин. І саме Paratopic тоді відкрила для мене світ короткометражних і ще невідомих, не трендових інді, ретро, PlayStation горорів, в які я особисто поринув, до якого я дуже швидко захотів долучитись.
Е, окрім цього, я думаю, помітно моє захоплення стрічкою Роберта Еггерса «Маяк» дві тисячі дев'ятнадцятого року, яку я подивився десь за місяць, півтори місяці до того, як ми почали розробку No One Lives Under the Lighthouse. Мене та стрічка дуже вразила, і мені, мені дуже хотілося передати її атмосферу, атмосферу тривожної ізоляції на маленькому острові, що в своєму побуті стає все більш моторошною, неприємною, божевільною. Мені все це хотілося трансформувати в якийсь короткий, інтерактивний твір. Так. І, ну, <laughs> думаю, думаю, натхнення в цьому плані помітно.
Раз ми вже згадали P T, то її елементом був страх, і от що що, а цього в грі досить багато. Вона має все-таки деякі елементи горору. На даний момент я навіть не кажу про якісь там скрімери, бо іноді от мужик падає, наприклад, з маяку. Іноді якийсь дивний силует взагалі є на пірсі, дивишся на нього і страшно стає. Ця гра лякає саме атмосферою, вона тут гнітюча і дає відчуття якоїсь самотності, тому так і страшно. Також в один момент взагалі постає питання, а хто ж живе під маяком? Напевно, це...
Губка Боб квадратні штани.
Окрім того, ця гра є досить нелінійною. Це, звичайно, не рівень якогось Until Dawn, Heavy Rain чи, не дай Боже, Dark Picture, але тут також багато що залежить від ваших дій. Наприклад, ви можете зустріти уже вище згаданого привида, можете завжди прибирати підлогу, а можете слухати музику, і за це ви будете отримувати внутрішні ігрові досягнення, які тут стилізовані під картки Таро, що досить непогано. Згадуючи все вище перелічене, я вам наполегливо рекомендую досліджувати світ цієї гри. Та й робити це досить неважко, бо графіка досить неймовірна, хоча комусь може здаватися дивною. До речі, це питання також було задано розробнику. Графіка в грі цілком і повністю нагадує гру з пі ес один. Чи ви з самого початку це планували, чи, можливо, під час розробки у вас були інші варіанти графічного дизайну?
А концепція No One Lives Under the Lighthouse народилася під час участі в сорокавосьмигодинному хакатоні, хакатоні по розробці ігор Global Game Jam у лютому дві тисячі двадцятого року, на самому початку ковіду. Ми з командою тоді вирішили поекспериментувати і вперше спробувати зробити трьохвимірну гру. І вирішили робити її саме в стилі першої PlayStation, оскільки графічно ця ретро-стилістика, вона відносно проста для створення і ідеально працює в комбінації з відчуттям моторошності, оскільки вона вся така проста, низькополігональна і залишає багато простору для того жаху, який ховається у нашій уяві. І, як на мене, це найсильніший жах в емоційному плані.
І, і в процесі джему, і під час подальшої розробки ми не розглядали інших варіантів графічного зображення, бо в нас і три де-художника тоді в команді не було. Я малював асети або перероблював існуючі, брав якісь модельки high-poly, перероблював їх в low-poly версії, малював текстури, оскільки я дизайнер і <laughs> вмію працювати в фотошопі. І, ну, да, ретро PlayStation графіку в мене виходило малювати самостійно. Якусь більш складну ми б не змогли малювати самі. І, до речі, стосовно стилістики, ми між собою в команді часто жартуємо про те, що сіквел для гри, якщо він буде, то його ми будемо робити в стилістиці другої PlayStation, а якщо мобільний порт будемо робити для маяка, то тільки у вигляді гри на Game Boy, восьмибітній чи, боже, скільки біт було у Game Boy, я не пам'ятаю. А можливо, якщо ми запустимо франшизу, то шоста чи сьома частина гри «Ніхто не живе під маяком» буде, певно, виглядати як сучасний відбірний такий трипл ей двадцять четвертого року. Але, щоправда, це буде років, певно, теж через двадцять, і тоді це теж буде, напевно, це буде ретро, бо ігри будуть зовсім інші.
Якщо ж говорити про музику гри, то вона тут дійсно неймовірна. З одного боку ми маємо таємничі ембієнти, з іншого боку гнітючу тишу в деяких моментах. Та взагалі можна увімкнути музику з місцевого програвача і просто насолоджуватись негодою, яка бушує на дворі. Щодо музики, вона неймовірно підкреслює атмосферу всієї гри і задає правильний тон всьому проходженню. Як вам вдалося так підібрати вдало ембієнти?
<clears throat> Насамперед, гарно підібрана музика – це результат нашої активної співпраці зі звуковим дизайнером Іваном Тюрменко. І, до речі, я дуже рекомендую поцікавитись його проєктами Back to Hearth та Blessed Burden. Ми з ним разом перебирали дуже багато варіантів, поки робили гру, і, будучи режисером всієї гри, маючи бачення стосовно цілісного твору, я створював задачі по звуку, підкреслюючи саме емоційне наповнення різних сцен, так як, так як я знав, яке саме звучання я хочу, щоб гравець чув, відчував в різних моментах. І правильний тон, як я вважаю, в грі створює не тільки або, або не стільки сама музика, а її вдале контрастне використання і її відсутність в потрібних моментах. Тобто такий собі емоці... е, такий собі аудіонаративний темп, я би це так назвав. І в грі майже немає тексту, тож аудіорежисура стала надважливим інструментом для нас в плані донесення інформації гравцю і саме на емоційному рівні.
Ну і наостанок я запитав у розробника, чи думав він про те, що його гра взагалі так вистрілить, і він дав досить корисні поради, навіть для майбутніх розробників.
О, ну, стосовно очікувань і популярності гри, я скажу так. В останні дні перед релізом я з усіх сил стримував себе від того, щоб знизити ціну гри до одного долару, оскільки ми в команді самі вважали, що зробили, ну, дуже посередній проект, і що він нікому не сподобається. І очікували ми в кращому випадку тисячу, ну, дві тисячі копій, щоб окупити хоч якось пару місяців розробки. Бо тоді для нас була мета насамперед просто зробити цей перший реліз, оскільки до того ми півтори роки разом робили і багато разів перероблювали іншу невипущену інді-гру, яка і близько не стояла до випуску в той момент. І тому в той час ми просто бажали довести щось до кінця, хотіли завершити щось маленьке і видихнути, і зрозуміти, що ми взагалі спроможні створити і випустити гру. І якщо б не ця мета, і не її, і не наш чіткий дедлайн в той час, ми би і цю гру не, не релізнули, оскільки вона ж також не ідеальна, там є багато чого дороблювати, перероблювати. І я саме тому насамперед бажаю всім, хто хоче займатися розробкою ігор, я бажаю насамперед вбити в собі перфекціоніста і не намагатись робити гру, про яку ви мрієте, яка буде вам подобатись на сто відсотків. Бо інакше, скоріш за все, ви не зробите нічого, ну, точніше, ви нічого не закінчите. А навіть якщо закінчите, то в процесі будете вже ненавидіти все, зв'язане з цією грою, втратите багато часу, багато зусиль. Не, не факт, що ці зусилля якось відіб'ються. Тож так, робіть, робіть прості ігри, робіть такі ігри, які вам хочеться, які вам не хочеться продавати, які вам не хочеться показувати. Бо насправді до себе самого ми завжди найбільш прискіпливі.
Беручи до уваги все вище перелічене, я вам рекомендую придбати цю гру. Ось її сторінка в Steam, а в описі ви зможете знайти на неї посилання. Гра має повну українську локалізацію та неймовірну музику, про яку я згадував, але забув згадати про те, що розробник дозволив мені використати музику з гри у огляді, тому саме її ви чули протягом усього огляду. Крім того, зовсім скоро вийде нова гра від розробників, яка називається Zero Losers. Вона буде оповідати нам про пригоди солдата підтримки, який застряв в зоні бойових дій, що насправді ще більш неймовірно, і витримана стилістика пі ес один має пасувати, як на мою думку, до такого типу гри. Крім того, якщо вам сподобався даний відеоролик, рекомендую вам підписатися на канал та поставити вподобайку даному відеоролику. Мені це допоможе в розвитку каналу. Даний канал буде присвячений повністю оглядам відеоігр, тому якщо знаєте гарну ще українську гру, рекомендуйте її в коментарях.
Можливо, саме ваша гра була вибрана ціллю для наступного відеоогляду. Якщо вона буде українською, то взагалі прекрасно, зможу взяти чергове інтерв'ю. А на цьому поки що все. Всім всього доброго.